Фонтан холодних іскор. Хто знає температуру горіння титану? Але написано, що холодні. Китайці люблять переінакшувати техніку, і нова модифікація Spark машини. Тепер вона називається Cold Spark фонтан. Без DMX воно їхати не хоче, тому мусимо брати DMX. DMX воно побачило, тільки щоб воно працювало, треба зробити так. О! Тепер пішов нагрів. Чекаємо, коли воно нагріється. Є підозра на проблеми з термопарою. Будемо йти методом виключення, тобто підкину термопару з іншого пристрою без розборки. Разом з пічкою, тому що воно йде в зборі і окремо це зробити буде проблемно. Тут воно все таке саме, але зовсім інакше. Тепер подача йде DC двигуном, шнеком з бункера. Бункер тепер закритий герметично. Є бульбулятор з продувкою, котрий вже засипає окремо в шнек подачі. Ланцюгова передача така, трохи без натягу, то не проблема. Високочастотна пічка, традиційно індукційна, трохи електроніки, вже без LCD дисплея з семисегментним. Турбіна, двигун з редуктором вбудованим. І звідси мають валити іскри. Ось звідси. Фторопластове, утеплено гарно. Чекаємо, коли нагріємо це, і подивимося, чи проявиться заявлений дефект. А от, поки я з вами тріщу, fault і E2 помилка. Розшифровок я ще не знаю. Знаю тільки, що проблеми з температурою і що підозрюють термопару. Йду шукати документацію. Легко працювати, коли є донор. Для початку підкидую пічку. Розшифровки помилок я, на жаль, не маю. Зараз спробуємо вияснити в виробника, а тим часом от методом виключення. Для початку пічка. Поїхали. Точніше, не пічка, а плата пічки. Нагрів пішов далі. Грітись воно має до 600-700 градусів, по-моєму. Подивимось, як буде з іншою платою пічки, бо термопара, ну це мало ймовірно. Сама пічка не в обриві. Якщо б вона обірвалася один раз, другий раз вона би вже не відновилася, я думаю. Там тупо котушка вигорає. В старих модифікаціях, по-моєму. Але ні, не пічка. Помилка повторилася. Тепер роблю собаку Павлова. Підключаю точно робочу пічку і точно робочу плату пічки, і точно робочу термопару. І дивимося, чи воно повториться, чи ні.
Чому не пішов нагрів? Ага, канал перший не ввімкнув. Є, пішов нагрів. Температура пішла догори. Наблюдаю. Тепер виключу проблеми з керуванням, з платою керування. Температура піднялася без помилок вже майже до 900 градусів, 490. На дворі прохолодно, дує вітерок, до радіатора пальцем доторкнутися страшно, пече. Воно страшно гаряче. Обдуву прямого немає, вентилятор збоку проганяє зовсім інакше. Тобто воно так розраховано, трохи, як то кажуть, з перегрівом воно їде. В старій версії той радіатор ще до рами металевої був прикручений. Тут тільки знизу з торця, а транзистори ось тут, тобто багато не передасться. Не знаю, яка температура, ну але палець тримати неможливо, трохи страшно. Китайці 525 градусів. Нагрів пройшов успішно. Відображається адрес на пульті і засвітилася Ready. Значить, проблема або таки в термопарі, або в самій пічці. Ні того, ні того поки ми не маємо, тому поки діагностика, а далі буде видно. Термопара специфічна Г-подібна, ось вона заходить металево в систему пічки. У нас є робоча і є трохи порошочку, то ми сьогодні будемо іскрити, щоб подивитися, як воно виглядає. І чекати комплектуючі. Бо просто, щоб підкинути місцями термопари, розбирати ту всю конструкцію пічки, трохи ліниво, якщо чесно. Ну так. Дали мені термопару від старого зразка. По формі вона інакша трохи. Довжина, діаметр, що там з зондом, не знаю, чи такий самий. Але перше, що я маю зробити, і можу, це порівняти їхні параметри. І, відповідно, стаю на стару, і я бачу нулі. Це на 200 мВ діапазон. Тобто це не термопара, походу. Це, походу, не термопара, а якийсь термодатчик. Термодатчик на 600 градусів. Я такого не бачив. Старого зразка показує мені 0,1 мВ. Зникло. Ні, то по якійсь наводки, по суті, немає. Теж виходить, що терморезистор якийсь. Добре, давайте будемо міряти опір на 20 кілоомах. Температура в них приблизно однакова. І бачимо, що в новій ми маємо 780 Ом. Чи воно при нагріві буде давати нам ЕДС? А при кімнатній температурі нічого.
А тут взагалі по нулях. Але потім в мене виникають сумніви, ну не може ж бути терморезистор на 600 плюс градусів, тільки термопара. Будова теж характерна, як для термопари. Думаю, дай на включеному підкину. То от запхав зверху в отвір. А воно якось не так, туди-сюди, потім замічаю, тут полярність реверсна. Міряю при нагріві вище там якихось 100 градусів, вже появилася ЕДС. Вона різна. І в цієї все ж таки опір є на холодну, а точніше в рідної опір є на холодну, а в замінника зі старої робочої подібної станції опору на холодну немає. Міняю полярність, запихаю, дивлюся, йде нагрів, бачить. Буду пробувати міняти. Тут то зробити складно, тут треба то все повністю розібрати. Ось зняв бункер з порошком. Перший шнековий механізм, що двигуном заганяє в бульбулятор. В бульбуляторі воно відповідно зсипається вниз і далі йде на шнек камери. Щоб добратися до пічки, до термопари, треба знімати бокову пластину, а це відкручувати всі двигуни. Знімати шестерню. Коротше, весело, але роблю, треба то треба. Ціла купа гвинтів і потрохи розбираю. Ускладнює то діло факт, що воно ще гаряче. Тут до конденсатора відключити нема як, мушу ставити якось так, щоб воно мені не впало. Прокладка перша термоізоляційна. Тепер би я мав мати доступ до камери. Але камера з теплоізоляцією, хоч і знімається, виймається вона в протилежну сторону. Гоба, воно страшно гаряче. Зночі є конденсат. Але я маю доступ. Тепер чекаю, коли вистигне. Ох, дим валить. І буду міняти, пробувати. Гаряче воно конкретно, ось шнек крутиться і видно, що конструкція пічки аналогічна. Єдине, що тут вже не видно перехрещення дротів, обмотки, і, можливо, ці пічки будуть довговічніші. В будь-якому випадку ремонт тої фігні буде набагато дорожчий, ніж попередніх, бо складність роботи значно вища. Чекаю, коли вистигне, і міняю термопару. Трохи підстигло, часу вільного не маю, то так вже напів на гарячу пробую то діло організувати. Зняв проблемну термопару. Ця виглядає схожою, але трохи інакше. Ну, пробую ставити. Час покаже, чи воно працює, чи не працює, і як воно не працює, чи працює. Тепер, ей, назад. Тепер то треба загнати взад в пази. Ах, пече. І потрохи збирати назад. Китайці сюди поставили підшипник.
Але я собі погано уявляю, в яких умовах він буде працювати. 3 см далі 600 градусів. Тут скільки? 500? Я не знаю, який підшипник має бути, як він може чи має працювати. Тут би ще ланцюг трохи той натягнути, бо то не є діло. І полярність термопари поміняти треба. Китайці в своєму репертуарі. Отвори в бункері наскрізні, і коли я це зняв, дорогущий порошок висипається. Блін. Дивимось, що з того вийшло. Перший канал мало би поїхати. Так, пішов нагрів. Температура набирається. Ми стартанули на відносно гарячій камері, десь зі 100 з копійками градусів. Спочатку йшло різко, далі з ростом температури, вже не знаю, що там видно на камеру, 518, 19, 520 градусів. Набір температури сповільнився, але на робочій станції без втручання було аналогічно. Біля 600 градусів воно має вийти в готовність. Чекаю. Є 580 градусів, впала в готовність, реді світиться. Працює. Хто би міг подумати, що термопара може бути несправною. Отаке. Чекаємо вечора, подивимось, як воно виглядає. Є речі, котрі краще робити в темноті, тож я дочекався. І поки зовсім не стемніло, продувка. Є продувка, хай гріється, чекаємо. І що? Температура майже набралася до 600, ще чуть-чуть. Чекаємо, коли запалиться реді, і тоді будемо смалити на цілого. Є, готово. Він сказав, поїхали, і запив водою.